Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. У нас сьогодні неділя, а це означає, що в нас день закупок. Ми зараз знаходимося, не видно де, в Лідлі. Я з Тьомою. Тьома, привіт! Помахаєш? Помахай! А я з Тьомою, Костя поїхав в інший магазин Білку, в якому ми вчора були. Хочу подивитися все-таки ту курицю. І ще те, що треба докупити. А ми з Тьомою їдемо, ми вже готові. Заходимо в Лідл і будемо скуплятись на тиждень. Так що залишайтесь з нами, бажаю вам гарного настрою і гарного перегляду. І ми ніяк не могли обійти стороною вуличні рослини, які зараз продаються. Вони всі такі гарні, прямо вже деякі прикрашені різними декораціями, віночки такі гарні. О, до речі, з моху. Дуже гарна ідея. Мох є. То можна зробити віночок з моху, чому і ні. Дуже мені подобається те, що тут багато рослин саме хвойних в горщиках. От навіть такі от рослинки, вони всі в горщиках. Гіацинти вже продаються. Є просто такі от віточки. Вони без горщиків, звісно, що, тому що це лише вітки. А всі інші рослинки, вони в горщиках. Ось погляньте. Можна вже брати, купувати, коштує 129 крон така рослинка. А ми з Тьомою їдемо в магазин. Ух ти! Це амариліс, або як ще він називається? Гіпіаструм? Ні? Ну, не пам'ятаю. Здається, гіпіаструм. Чи я помиляюсь? Ось такі гарні рослинки. Прикрашені, все вже до Різдва, хоч беру, купуй і насолоджуйся. Так, а ми, Тьом, поїхали в магазин? Так? Поїхали? Зайшли з Тьомою відділ, там, де різні речі продаються, непродуктовий. І знайшли тут книжечки, то стоїмо, просто розглядаємо книжки, одна вже впала. Тримай. Тобі не жарко, синок? Жарко? Каже, немає де тримати, да? Немає де тримати, правда, синок? То такі от книжечки роздивляємось. А така? Хто це? Вівця, так? Вівця? Віслюк. Віслюк, так? А це хто? Котик? А це кролик. Канінь. Собачка. Ага. І поросятко.
Клас, так? Клас? Клас? Ви бачили коли-небудь знижки? Це смузі. Коштує воно 12,95. Тут пишеться 10,95, але нова ціна 14,96. Я чогось не розумію, мені здається. На 25% не дешевше, а дорожче, так виходить? Прикол в тому, що в Лідлі отакі от акції дуже часто попадають. Смузі із сирками. Ми беремо інколи сирки глазуровані. З Лідла, зараз покажу. Отакого плану протеїнові. І вони інколи бувають також зі знижкою, тому що підходить срок, термін придатності, і вони продають їх дорожче. Так воно 4,95 здається, вони інколи по 7 крон продають. Ну, я не знаю, як це працює. Вони чи не дивляться, чи навмисно так роблять, думають, що не звернуть увагу. Чи це така акція. Мені в таких випадках навіть хочеться підійти запитати, чому так, why? Я зрозуміла, чому така ціна. Тому що є, це не 10,95, а це 19,95, тому що є ось 19,95 і отут 14,96, але вибачте, це 500 мл, а тут скільки? 250, а тут 250. Треба їм сказати. Костя прийде, хай скаже. Тут уже по знижкам продаються календарі, вже порозкупляли. Такі маленькі, які залишились. Ну, це ще. Оце, до речі, дуже смачний шоколад повинен бути. Коштує зараз 74 замість 90. Купились. Костя приїхав. Тому розпаковуємося, ми з тим в нето підемо, так?
Так.
Все, пішли, синуль. Пішли? Пішли! Вже вдома. Мої хлопці розбирають покупку, щось у нас... Скільки у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять пакетів, так?
Так.
5 пакетів вони розбирають, і щось поки порозбирають, я піду батончики, я піду Тьому вкладати спати, а потім покажу вже, що ми купили більше детальніше і скільки ми потратили грошей. Так? Ти вже перекусив? О, ось о.
850 грам.
А, да? Ось ця курочка. Курочка. Вона така манюсінька. <laughs> Реально грилі можна закинути та й все.
Вона ж заморожена. Я тобі кажу, вона заліза виробить.
Прикольно. Оце одну треба залишити буде. Все, я Тьому вже вклала спати, тому можна приступати до розпаковки. Я останнім часом так Тьома важко вкладається спати, не хоче. Але я вклала, тому десь 2 годинки часу <laughs> у нас є для того, щоб поробити справи, зробити розпаковку, познімати щось, помонтувати і взагалі зайнятися домашніми справами. Ну що, давайте приступимо до розпаковки. Вона буде величенька. Я постараюсь не дуже довго затягувати, а зробити це Блін, я хотіла з цінами. Я буду приблизно вам говорити, що скільки коштує. Бо я не пам'ятаю. А в чек кожного разу заглядувати буде дуже довго. У нас є два молока. Це молоко коштує десь приблизно 2 євро літр. А тут стоять вже розпаковані рушнички. А ці рушнички коштують десь 2,10 євро приблизно. Беремо отаку от курицю. Це філе вже порізане, напівготове. Його можна потім смажити або варити, а я дуже люблю з нього робити якийсь соус або просто підсмажити. Тут, скільки тут? Тут 800 грам і коштує воно приблизно 10 євро. Так, а ще Костя все-таки з'їздив в магазин, купив оці курочки. Тут 850 грам і коштує лише 2 євро така от малесенька курочка. Це дуже дешево як для Данії, тому що Данія це не дешева країна. І 15 крон за таку курочку, ну, це прям клас-клас. Банани. Банани я не пам'ятаю, скільки коштують. Ну, один банан десь 2 крони. Коротше, 3 банани, це приблизно 1 євро. Це десь так. А ще була в Лідлі, давно дивилась на такий от ніжик. Це для тіста. Так як я хочу робити прянички, можливо, якесь печиво, то взяла такий от ніж. Плюс зараз останній день знижок на капсульну каву. Вона коштує 33 крони замість 49. Тому Костя сьогодні ще докупив капучино Cafe of Light. І я в Лідлі ще одну пачечку купила взагалі за 29 крон. Вона десь є, але покажу потім. А також в Білці вчора ми бачили такі от батончики по одній кроні. Навіть не знаю скільки. Ну, коротше, 7 батончиків це 1 євро. Мені так буде проще вам порахувати і сказати. Костя купив десяток. А, ось він. Перед носом стоїть, перед очима. Чокочино якесь. А це кава із шоколадом. То вона по знижці була 29, 25. І вона реально по знижці. І, до речі, із смузі, за цим смузі Костя підійшов і попросила його підійти сказати, що в них помилка. І вони сказали, що, в принципі, не звертають увагу на цю ціну, тому що вони пробивають 25% менше від вартості оцього смузі, а типу на це не звертати уваги. Але не знаю, якщо ти цього не знаєш, ти підходиш і дивишся, що воно коштує 12,95, а на етикетки 14,96, і такий, В сенсі. І таких от баночки по 140 грам кукурудзи від Bonduelle коштує трішки менше, ніж 3 євро. Груші така упаковка, не пам'ятаю скільки, але точно не пам'ятаю скільки, але між 2-3 євро. Дуже часто, ну як часто, кожного тижня беремо цей йогурт. Тут його літра, здається, якщо я не помиляюсь, чи менше, 850 грам. Коштує чуть менше 2 євро. Така велика упаковка подушечок, їх Костя їсть на сніданок. 620 грам, десь приблизно 7 євро. Костя собі на роботу робить салат і бере крабові палички такі. Я не пам'ятаю, скільки воно коштує, тому вам сказати не можу. Дві упаковки. Шоколад подорожчав. Зараз дуже дорожчав у всьому світі шоколад. І оця плитка коштує 2 євро, а ця навіть трішки більше, десь 2,30, десь так. Раніше воно там коштувало взагалі 1,5 євро, роки два назад. По знижці були волоські горіхи 200 грам, якщо я не помиляюсь, десь трішки менше, ніж 3 євро. Моцарелла, одна моцарелла, тут її 220 грам, здається, десь євро 30. Ще також ми беремо картоплю із сосисками і з цибулею. Ми її смажимо, тут 600 грам, і вона приблизно коштує десь 4,50, щось таке. Також курині крила, вони вже майже готові, замариновані. Лише треба їх закинути в аерогріль або в духовку. Ми зараз останнім часом кидаємо в аерогріль, і вони коштують десь приблизно 5,50, десь так. 6 яблук, десь приблизно 2,60. Ще взяла грибочки, вона також 18 крон, це також приблизно 2,60. Тут 400 грам. Картопля, здається, кілограм тут її, і коштує 2 євро. Також ніжки, гомілки курині, 500 грам, 2 євро, 15 крон. По знижці були такі от напівфабрикати слоєного тіста із червоною рибою, із білою рибою. І вони коштували по 10 крон, так їх ціна там 22 десь, а так 10. Тобто 1,5 євро за одну упаковку. Це дуже гарно. 250 грам маленьких огірків 2 євро, 15 крон. Ось такий от хліб, здається, коштує 1,5 приблизно.
Лохина і малина, малина по знижці, так вона 3 євро приблизно коштує, тут 125 грам, і тут 125 грам, і вони коштують по 2 євро. Так, по 2. По 2. Такі два йогурта. Вони приблизно коштують 80 центів. Ще Костя мені взяв також ці йогурти, ми вчора скуштували. Вони досить таки смачні, непогані. 5,95, десь також 80 центів, два штучки. І дві упаковки. Сосиски курині. Такі сосиски ми даємо і Тьомі, тому що в них непоганий склад. І, до речі, срок їх придатності з моменту відкриття 3 дні. І вони коштують трішки більше 3, здається, євро, або десь 3 євро, десь так. Не люблю такі великі огірки. Я люблю маленькі, знаєте, корнішони. А такі великі вони не дуже смачні, але все одно огірка свіжого хочеться. І він коштує, здається, євро 20. Цукіні не пам'ятаю скільки, але здається, десь 1,5 євро. Беремо такі от йоги. А це йогурт із смузі, коштує євро 10, добавляю в каші. Дуже-дуже-дуже смачно виходить навіть мені. Тут багато чого по 15 крон. Наприклад, ківі італійське 15 крон, до речі, дуже м'яке. Авокадо 15 крон, а це 2 євро, тобто 2,2 євро. Ось також кукуруза консервована, також 15 крон коштує, тобто 2 євро. Отакі от сирки взяла, дуже смачні. Мініс. Їх в Данії дають діткам в школу. Таке в школу готують мілпаки, тобто судочки із їдою, з їжею, то дають отакі от сирочки. Сир хаварті десь приблизно 7 євро і тут 400 грам. Отакий от невеличкий пучок коштує десь євро 30, десь так. Улюблені мої і Тьомині палички в Білгії брала, які я вчора забула забрати, забула купити. Тут окрема така от упаковочка. Я не пам'ятаю, скільки вони коштують, але десь 3 євро. Тут 4 упаковки по 60 грам. Вони натуральні, без солі, без цукру і дуже смачні. Вони складаються із моркви, з яблука, олія, звісно, що і кукурудза. Але такий досить насичений смак яблука. Ну, мені подобається. Я думаю, Тьомі також. Також беремо такі от снеки солодкі. Тьомі. Це як пастила, також без цукру, без солі, натурально. Айсберг майже 2 євро, там щось 12 крон чи щось таке.
Перець болгарський, здається, коштує штука десь 80 центів. Дві хурми взяла, вони коштують по 5 крон, приблизно по 80 центів одна штука. Ще взяли винограду такий, я не пам'ятаю, скільки він коштує. От реально не пам'ятаю. Десь до 2 євро. І тут 250 грам. Ні, здається, 10 євро, 250 грам. Ой, 10 крон. 10 крон, 250 грам. Помідори були по знижці, здається, 250 грам. Ні, здається, пів кіла, 10 крон. Оце помідори не можу вам сказати точно, тому що я не пам'ятаю. Яйця 30 штук, 30 крон, одне яйце по кроні, це дуже вигідно, тому Костя взяв з собою. Ну, в принципі, все. Тут я вам вже все показала, тобто <laughs> виходить така от ціла гора продуктів. Начебто й багато, але зараз будемо розкладати це все. <laughs> Холодильник буде полупустий. Ще забула вам показати, що ми, мабуть, введемо таку традицію. В Лідлі дуже смачні круасани. Вони, правда, коштують десь євро 10, одна штука, але вони дуже смачні, вони з ногою. Вони взагалі невеличкі, такі малесенькі, але такі смачні. І, мабуть, пахучі. Я не знаю, пахнуть чи ні, але я думаю, що так. Тому зараз зробимо каву і будемо круасанити. Ну, якщо підвести суму, яку ми на це все потратили, то приблизно це виходить 130 євро. Ми останнім часом почали дуже багато тратити грошей на їду. І в нас навіть є чеки за листопад місяць, ми підрахуємо і подивимося, скільки ми потратили в минулому місяці на їду за весь місяць. Це ми таки вирішили зробити експеримент. Не знаю, багато чи мало на таку от закупку. Ну, тут м'яса багато, тут куриці дуже багато. У нас просто свинина, наприклад, є, а от куриці дуже багато купили, кави. Ну, тобто таке, що не на тиждень ми купили, це кава. Кава це до кінця місяця, це куриця, <laughs> також їй надовго дуже вистачить. І яйця, я думаю, на тижні два так точно вистачить, якщо і не більше. Ну і, в принципі, мабуть, і все. Все остальне це на місяць, на тиждень. Тому я не знаю, багато чи ні, яка зараз взагалі продуктова корзина в тих країнах, де ви живете, або навіть в Україні було б дуже цікаво, тому що я не знаю. Я питала свою подружку, вона каже, що їй важко підрахувати, але багато. А тому напишіть, будь ласка, в коментарях, як на вашу думку, багато чи мало, і скільки ви гадаєте, варто витрачати в вашій країні, там, де ви живете, на тиждень Грошей. Курочка вже розморозилась. Я б оце зайчик, мабуть, одрізала.
Попу?
Оцю шкурку. Оцю.
Давай отріжу.
В общем, треба тут відрізати. І ми хочемо її, Костя її замаринує. І в рукав, і в духовку. І хай запікається. Я думаю, що буде смачно. Ось така молоденька, гарненька, жива, бігала недавно. Але, на жаль, повинно бути смачно. Вже вечір. Я курочку зараз заховаю назад в холодильник, тому що ми передумали сьогодні її запікати. Хочемо завтра, коли Костя буде на роботі, я вдень запечу її, добавлю сюди ще картопельку в рукав, в духовочку, і щоб воно добре пропеклось і було свіже, тому що сьогодні приготувати, сьогодні не їсти, щоб на завтра було, ну, мені так не захотілося. Хотілося більш свіженького. Тому зараз ховаю і буду чекати вже до завтра. Настав час для самої себе, зробила каву, хочу попити каву, повмикати телефон і піду помию голову. А взагалі, що я хотіла сказати? Я хотіла сказати, що зараз ще йде період влогмасів, да, коли відео знімають щоденно до Різдва. В минулому році я також знімала такі відео, хто, можливо, пам'ятає, хто, можливо, ще звідти, то тоді я пропустила, здається, дня 3 з 24 днів. Зараз буду намагатися знімати кожного дня. Скажімо так, це самі собі челендж. Тому я буду намагатися. Єдине, що я не можу гарантувати ні вам, ні собі, те, що буде контент різноманітний, що він буде якийсь дуже, знаєте, насичений і так далі. Тому що ми не кожного дня вдома, ой, точніше, ми не кожного дня десь буваємо, щоб щось цікаве показувати. Можливо, 2-3 дні в тиждень ми кудись виходимо, всі інші часи ми знаходимося вдома. Тут, чому я дивлюся, вже крутиться. Тільки вклала, він вже крутиться. Тому, на жаль, так як є. Поки що із такою маленькою дитиною, як наш син, йому 1,5 вже буде, то поки що тяжкувато з ним кудись вибиратись, особливо в холодний період. Це взагалі якийсь тумач. Але все одно я буду намагатися, я буду старатися щось знімати, можливо, цікавеньке, можливо, мотивуюче.
І буду дуже вдячна вам за підтримку, за лайки, за вподобайки, за коментарі і за підписку на наш канал. Мені дуже приємно читати всі ваші коментарі, вашу підтримку. Це, знаєте, надихає, дуже надихає створювати, не зупинятись. Останнім часом, ну не останнім часом, а взагалі я ловлю смуток через те, що відео не залітають, як то кажуть. Але коли я дивлюсь, в які відео моє відео підсовують, ну як підсовують, рекомендують контент, в якому пропонується моє відео, ну, він якось не зовсім взагалі підходить до влогів. <laughs> Він не стосується влогів. Наприклад, мене здивував марафон 1+1 онлайн. А ні, сніданок 1+1. Я взагалі не зрозуміла, до чого це було. Ну, то таке. Але я не зупиняюсь.
Це без пленки вообще якийсь особливо, що
Я не зупиняюсь, так, засмучуюсь, <laughs> але не зупиняюсь.
типа ліцензії.
Я буду йти до своєї цілі, буду йти до своєї мети і буду дуже вдячна вам за підтримку.
Ну, мені теж понравилось.
Тому що я дуже давно хотіла знімати влоги. Я не знаю, років, мабуть, 8 ще тому, коли дивилась влоги інших людей.
Сохраняться, да?
Але
Думаешь, поиграем?
я не була в собі впевнена і я не знімала.
Чи на отдельную ячейку нужно?
А почала знімати вже тоді, коли
Окей.
завагітніла і <laughs> перед самими пологами багато часу втратила, але тепер я точно не зупинюсь.
Есть.
По-перше, це дуже класно передивлятися самим наші відео, особливо якщо вони якісь такі, знаєте, сімейні, там, коли ми з Тьомою щось граємось, там, або ще щось, або десь буваємо, ці емоції.
Давай, Сань, тоді нас сейчас сохраняешься. А я еще
Це дуже круто. Тому я буду знімати.
Че?
Буду намагатися, буду знімати. А зараз хочу почистити пам'ять, тому що в мене на телефоні пам'ять просто забита в хлам. А треба її почистити, щоб більш якісніше відео було, якості інші зберігати.
Обычно есть, ну то, что на и тогда тактика играем, да, Сань?
Ну, та й взагалі буду намагатись, старатися <laughs> щось робити для того, щоб
Ну, тактики не играем. Тактика це трошки більше, ніж.
покращити, скажімо так, відео і щоб вам було цікаво дивитися.
Ну, там, да?
Так що ще раз хочу сказати вам велике дякую за підтримку.
Ти дивись.
Бажаю вам гарного настрою, мирного неба. Бережіть себе і всього вам найкращого. Зустрінемось в наступному відео. Пока-пока!